Я хочу познайомити вас з новою такою штучкою прикольною, яку ми почали робити в Спаському розсаднику, це гідролат. Хто не знає, що таке гідролат, загугліть. <laughs> Насправді, гідролат – це речовина, яка отримана шляхом парової дистиляції через зелену духмяну речовину. Тобто окремо тримається вода, окремо зелена, це важливо, духмяна речовина, і під дією пару, а потім концентрації утворюється отака рідина, абсолютно чиста, без консервантів, яка насичена найбільш корисними речовинами рослини. Тобто, якщо ми робимо відвар, наприклад, або заварюємо якусь травичку, то все одно порушується багато корисних речовин, які є в рослині, за рахунок температури. В гідролаті цього не відбувається, тобто все корисне. Фактично це сиворотка ефірної олії, якщо так розібратись. Тобто все корисне, всі олії, вітаміни, все, що є в рослинці, воно потрапляє до гідролату. Тож, маємо такі гідролати, як Алоїзія цитродора, має таку скляну баночку, тут 100 мл. Вона може йти або з піпеткою, або з розпилювачем. Це гідролат, для чого використовується? Окремо як тонік для обличчя, можна використовувати як підготовка перед нанесенням макіяжу, після макіяжу для його фіксування, просто протягом дня освіжити обличчя, це отак от. Ой, як класно! А чому класно? Тому що це гідролат Алоїзії цитродори. Тож Алоїзія цитродора має приємний аромат лимону та шкірки лимону, тобто цедри, відбілює шкіру, позбавляє веснянок, також омолоджує шкіру, а для шкіри всього тіла має навіть антицелюлітну дію. Отака чарівна штука. І, звичайно, кожен гідролат, він зволожує шкіру, звільняє від поганих радикалів, тобто відбувається ще й певна регенерація. Куди кльово застосовувати? Коли спекотно, протягом всього дня можна застосовувати, наносити на всю шкіру, можна додавати і збагачувати, наприклад, шампуні або креми для обличчя, або ваші сиворотки, або окремо в якості лосьйона або тонера використовувати. Тож гідролат Алоїзія – це перший з наших гідролатів.